Сьогодні саджаю розсаду помідорів під таке накриття. Накриття робив із підручних засобів, того всього, що ми тут різали. Більше би так не робив, тому що потратив цілий день, мені здається, якби в епіцентрі купив кілька рівних таких планок, це було би набагато простіше, було би швидше. І до того ж воно все тут, тут криве. Агроволокно дуже м'яке, воно рве, ну, ще не порвалося, але таке ледь, ледь живе на тих нерівних таких стиках. Тому таке би більше не робив. Висновок. Розсада помідорів тут в три ряда буде. Накрию, тому що буде приморозок ще два дні. А потім не виходить садити. Минулу суботу думав, щось буду робити, був хворий. І знову таки до суботи не хочу чекати. Зараз маю день. Хочу оце все зробити. Копаємо ямку, кидаю дві-три пригоршні хороші такі торфової землі. Закопую, поливаю. Та й таке. Закінчиться ще один плідний день на дачі. Сьогодні посадили помідори туди, вже закрили. Ну і робили ремонт нарешті. Дійшли руки до цього сарая. Тут залили, бо у нас тут так страшно було, падало все. Ну, таке дровіття там буде, але просто щоб воно трималося, треба зробити ремонт. І що сьогодні? Помідори, і там два метри скопалося. Погода гарна. Правда, починає на вечір холодати. Мабуть, буде приморозок. Ще покажу, як приморозок вплинув на кукурузу. Не знаю, яка тут температура, чи вона була мінусова, чи вона була близько до мінусової. Але кукуруза от вона так посиніла. Така наша кукуруза вистояла наразі. Ще сьогодні, по-моєму, має щось бути, то вже в суботу знімемо відео, чи воно буде добре. Сподіваюся, що воно переживе сьогоднішню ніч.